Віталій Бутелі Шахів грає проти Тролм. Норвегія, рейтинг 1940. Випадково пішов вже 5. Ну. Супернику байдуже, тоді окей. Вийшов на захист Борга. Не ведеться. А фіанкетую всіх слонів, що в мене є. Якийсь такий центр малий зроблю. Не знаю, що це таке взагалі. Як ця схема називається? Гіпопотам? Чи ще щось? Чи ні? Чи уйтел? Ні, уйтелки, мабуть, коні сюди йдуть. Чи кудись там ще. Давай так. Десь погрожував суперник. Ти ж слона, що? Байдуже тобі на цього слона, чи що? Чи що? Кудись летить? Ну, куди ти летиш? Сонечко. Не знаю, можна так піти. Там 3 нулі тільки буде, да? Можна взяти і так. Ні. Так, ну тут цей удар мені не дуже подобається. Можна так піти. Там 3 нулі. Байдуже, вироблю цього слона білопольника. В ендшпілі. Ой. Виробив. Виробив на свою голову. Це скільки? 3 нулі. Що я з тобою? Ну, що я буду з тобою робити? Ну що? Та-та-та-та-та-та. Так. Ну, що ти від мене хочеш? Що ти пристав?
Пожертвувати тобі чи що? Ферзя. Він конем забере, якщо королем 3 нулі, ну і що? Ну до що? Якщо взяв. Може конем просто взяти. Можна взяти, взяти і потім тут взяти слоном. Так. Хоча, може, це, звісно, і не сильніше. Якщо я дам шах, ти забрав туро, я забрав слоном. Це мені більше подобається. Слоном ти ж з дуру не візьмеш. Да, і тут я збирався так. Не знаю. Непогано. <clears throat> Слабкі пішаки в суперника. Ну, є 4, мабуть, він захистить, а якщо є 5 піде, то буде слабкий пішак. Може, ми, мабуть, його спровокуємо на Е5. Да, він поля, звісно, можливо, тут кінь буде небезпечна фігура. Але нам байдуже. Чи сюди піти? До речі, я не знаю, як йому грати. У нього дуже якась позиція вельми неприємна. Буде... Як він щось буде тут захищати, я не знаю. Брати слона я не хочу. Шах дам. Не хочу, тому що слоник тут чорнопольник, він, по-перше, впирається в мої пішаки, по-друге, в свого пішачка є 5, ще його так знижує активність. Ну і плюс відразу тура десь давить на пішачка F7, він зафіксований пішачком Е5, слабкість, можливо, якась контргра. Хоча і так тут коня нема нормальних полей. Чесно кажучи, це все якось виглядає дуже... Так, ми можемо чисто половити суперника на що? На вилку. Спочатку не хотів туру поставити на С1. Давай ще раз. Не ведеться.
Ну, зараз просто так підійдемо. Звісно, міняюсь. Тепер я отримав цього коня проти слона. Мабуть, ідеально взагалі так буде зіграти. Тільки тут не втратити б з коня нашого. Здається, не втрачає. Наша ідея поставити його на біле і потихеньку тут переграти. Ну і плюс у нас два зайвих пішака. Так, це він що хотів зробити, не знаю. Ну да, йому треба, звісно, будемо своїх пішачків штовхати. Швиденько. І тут. Що тут? Ні, ну це вже не серйозно. Добре, дякую. Але міг би, звісно, я тут десь щось тупанути. Ну, добре. Так, 73 на 82. Часком якось так зробив, мені не подобається оце їх розмір такий, отакий мені більше подобається. Так. Захист Борга ми розіграли. Да, і тут він пішов, звісно, він не побачив, що у нього слоник підвисає. Так. Окей. Слон С3. Ні.
Окей. Ой, <laughs> король d7 б'є. 4. А, ми просто фігуру виграємо. Тю ти, блін. От я ще така. Не відчув я. Я думав про це, але відразу відкинув цю ідею, що я тут щось виграю. Я думав, що я просто отримую кращу позицію. Ну, так воно і так, але сильніше, звісно, просто виграти фігуру було. Тут дуже погані легкі фігури у суперника. Слоник впирається, кінь також нема у нього полей нормальних. Постійно погрожує всякі вилки, тобто тура не може стати не сюди, кінь тримає, не сюди, тому що вилка. Тут також тримається конем, ну а тут пасивна тура просто. Просто нема ходів фігур. Так, ну і два зайвих пішачки, звісно, це велика перевага. Так. Ну він тут хотів створити прохідного пішачка, це, мабуть, правильно, але надії тут маловато, звісно. І ферзь проходить.